А зараз буде друга частинка перегляду посуду, мої дорогенькі. Тому що в один ролик так, ну, не можеш все так скласти, щоб можна було все переглянути. Тому так виходить, що повинно бути, ну, що хочу так, щоб було два ролики, бо там не вистачає хвилин. Тому будемо переглядати з вами, будемо переглядати, будемо прицінюватись. Тут вам хочу показати, що я маю отакий сервіз. Наш кераміка, керамічний, але він наш. Ніякого не за кордону, це є наші речі. Я мала магазини, і в мене були речі в магазині, які ще залишились з магазину. Отакі йдуть чашечки, бачите, такий мають рельєф, такий відтінок, голубенький, синенький, така квіточка, такі іриси сиренєві чи фіолетові, такі з зеленими листочками, такі зручні ручечки. Чашки приблизно мають десь по 250 мл, десь приблизно 250 мл мають чашки. Це все нове, в новому стані, було все запаковане в подарунковому такому салафані. І так воно в мене зберігалось. Магазину вже нема, а речі ще залишились. І от такий йде кавник. Бачите, такий кавник з таким великим букетом чи квіткою, такими двома квітками. І тут пуплінок тих ірисів, отакий мають рельєф той кавник, невеличкий такий носик кавниковий. І кришечка. Все новеньке, все в новому стані, все гарнесенько збережене, ніде нічого, бо він взагалі не був в користуванні. І приблизно він десь йде на 600 грам той кавник. Десь так приблизно йде, трошки більше, певне, має, як пів літри, може 600 мілілітрів. І йде такий сервізик під 80 номером 300 гривень. 80 номер 300 гривень отакого цілого сервіза. Тут хочу вам показати, що я маю таку гарненьку, невелику, таку біленьку, білу, білесеньку, тоненьку цукорничку. Бачите, отака гарнесенька цукорничка, вона не є груба, вона тоненька. І отака кришечка, бачите, отака кришечка, гарненьке, все новеньке. То у нас є Германія, то є Германія, і цукорничка приблизно десь на 200 міліграм, ну на 200 грам цукру, так, на 200 грам цукру. І йде під 81 номером 150 гривень. 81 номер, 150 гривень отакої білесенької цукорниці. Ну, вона гарнесенька, вона не має ніде ніякого, ні грама, ніякого пошкодження. Тут хочу вам показати, що я маю дві таких двієчки з кобальтовим покриттям. Такі смужки кобальту мають. Але вони, бачите, вони ніби обидві мають смужки кобальту, але вони є різні. Вони є різні, вони ніби одинакові, але різні. Ця чашечка, бачите, яку має широку полосочку і таку ручечку має, з таку позолоту, сюди поверху така широка смужка золота. І чашечка приблизно до 200 мл. Ну, може так має, може трошки менше. Ручечка зручна. І отака тарілочка, таке блюдечко. Бачите, отаке блюдечко з такою позолотою, з таким, таку широку смужку золота. То є Баварія. То є таке клеймо йде. Бачите, отаке йде клеймо. І отака йде чашечка з такою вужчою смужечкою. Така тут ручечка вся в золоті, вся позолота, і вужча така смужечка поверху. Сюди має ще такий рельєф. Бачите, такий рельєф, такі краплинки. І також так десь на 200 грам. І таке йде блюдечко. Таке йде блюдечко. І також таке саме клеймо. І йде така двійочка під 142 номером 250 гривень. 142 номер 250 гривень. Що така, що така. Отакі красоти. Білі, білесенькі, так, від цього синього так білий відбиває. Ну, шикарні, шикарні двієчки. Тут покажу вам, що я маю таку статуеточку. Бачите, дівчинка, така дівчинка, вона десь ну, лежить, вона щось вона пише собі, чи щось вона десь вона на якійсь чи лавочці, чи де-то, чи на травичці така лавочка. Тут має таку ручку, в такому капелюшку. І таке має саме платічко, такі краплиночки червоненькі. Тут є таким бантиком капелюшок і білочки біля неї, дві білочки, і це така травичка в таких взуттях, такі в неї, таке в неї взуття, не знаю, що то, як воно називається, черевички такі чи що. І йде така статуеточка під 18 номером 1000 гривень. Але скажу вам, яку має довжину ця статуеточка, але тако я поставлю так, я поставлю так. Має 12,5 см довжини.
І висоти має десь 9 см. Отака шикарнюча. Нема ніде ніяких сколиків, ніякого пошкодження, абсолютно нічого ніде нема. Тут хочу вам показати, що я маю отакий соусник. Бачите? Такий соусник з таку ручку, така широка смужка йде по горі і сюди, але то є позолота срібна, то не є така жовта позолота, то позолота срібна. Він новенький, весь новенький, в новому стані. Взагалі, ну, знаєте, такі речі є, що так виглядає, що вони зовсім не були в користуванні. Ну, що я всіх не відмивала, бо я не можу все відмити. Соусник приблизно десь йде десь на 400 міліграм такий соусник. І то у нас є Баварія, отаке йде клеймо, Баварія. 76 номер 350 гривень. 76 номер 350 гривень отакого соусника. Тут покажу вам, що я маю такі тарілочки. Бачите, отакі тарілочки з таким малюнком. Матові тарілочки, не є глянцеві, матові. Не знаю, чи то така кераміка, чи то що, я не можу сказати. Тарілочки нові, новісінькі, в користуванні не були. Тут мають такий малюнок, якийсь міст, якісь дерева, якесь місто. Ну, бачите, от то все, що є намальоване, отаке, чи то намальоване, чи то, ну, всередині там така деколька. Я не розуміюся на тому, я не спеціаліст і не можу сказати, що то воно таке є. Але хочу вам сказати, що то є красота. І то є в нас клеймо Англія, то є англійські тарілки. Вони ніби так, як йде, знаєте, ніби коричневе, але якесь таке, що я навіть не можу сказати, щоб так виразно коричневе, то ні. І в діаметрі така тарілка має 26,5 см і йде під 168 номером 350 гривень. 168 номер 350 гривень отакої тарілки. Вона має такі бортики. Ну, тарілки дійсно шикарні, такі гарні. Гарні. Тут хочу показати, що я маю таку велику вазу. Не знаю, вона може бути на стіл, може бути на підлогу, ну, на якесь підвищення, на якийсь комод чи на що там може бути така ваза, не знаю. Тут вона має, бачите, то йде так, як керамічна, такі маки має ручна, то ручний розпис. Я так думаю, що то може ручний розпис, що то не декольки, не знаю. Отакі з одного боку і з другого боку такий відтінок. Він такий йде фіолетовий відтінок, знаєте, Тут більше насичений згори, а тут ніби трошки менше. Бачите, тут відбиває в синій колір, а тут фіолетовий. І скажу, скільки така ваза має висоти. Сюди має золото, так, знаєте, але срібну таку позолоту, не жовту, а срібну позолоту. Вся вазочка збережена, вся вона новенька, нема ніяких ніде пошкоджень. Бачите, вся вона новенька. Напевно, що навіть і квіти в неї не ставили, бо не користувались, напевно, що. І має вона висоти така вазочка 32 сантиметри. І то є в нас клеймо Польща. Так, то є клеймо Польща. Тут ще має якісь цифри чи надписи. Не знаю, яких то років та ваза, але вона йде під дев'ятим номером 700 гривень. Дев'ятий номер 700 гривень отакої шикарної великої вази. На цьому у нас буде все. На сьогодні показала все, що могла. А ви переглядайте, переглядайте, вибирайте, підходять свіжі люди, бо пишуть мені, пишуть, запитують, замовляють, так що я показую все те, що в мене є. Всім вам щиро дякую, всім вам щиро дякую за ваші підписки, особливо, особливо, що ви в мене всі так підписуєтесь, всі дуже добрячий народ, дуже добрячі люди, дуже добрячі. І за коментарі, і за вподобайки, за все вам щиресенько дякую. А зараз залишайтесь здоровими, мої дорогенькі, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі, всім пока, всім пока.